Школа майбутнього із сучасним обладнанням та повністю інклюзивним простором. Сучасний медичний заклад, розвиток тепличного господарства, розбудова спортивної інфраструктури, будівництво котеджного містечка. Усе це не фантастика, а реальність у селі Радовель на Житомирщині. І це лише перша частина великого проекту відновлення села. 4 роки тому меценат та бізнесмен Михайло Весельський приїхав у свій рідний Радовель, аби зробити з нього взірцеве село. Так радо бізнесмена Михайла Весельського зустрічають у місцевій школі. Для учнів він наче чарівник, адже подарував сільським дітям школу, якої і в столиці не знайдеш.
Теквондо, робототехніка. Ну, в колишній школи мало що було целого. Там були кирпичі, були як плитки лежали, крани були поломані. Раніше, коли дівочі туалети були закриті, то ходили в хлопечі.
Чому четвертокласниці запам'яталася саме вбиральня, стає зрозуміло, коли бачиш фото старої школи. Ось так дитячі туалети виглядали до ремонту, а так нині. У вбиральнях тепер навіть сенсорні крани є, а в кожного учня, як в американських школах, є особиста шафа. Є простора їдальня та класи із сучасним обладнанням. Деякі учні перевелися сюди навіть зі столиці.
Школа возможностей, школа.
Школа можливостей, яку не знайдеш навіть у Києві. Я, як людина, яка змінила 5 шкіл, знаю це. Тут дуже круто, просто вау. Є електронні дошки, дошки, на яких можна писати маркерами, і повна творчість дитини.
Доски, есть доски, на которых можно писать маркерами, и полное творчество ребенка.
А якщо говорити, приміром, про урок інформатики, то я раніше не розуміла його, а тут викладають так доступно, що я навіть уже можу створити свій сайт.
А если говорить вот про урок информатики, если раньше настолько четко, что я могу сама создать сайт.
Відбудувати школу, яку 50-річний Михайло Весельський колись сам закінчив, бізнесмен вирішив після Революції Гідності.
Це було пов'язано якраз з якимось певним розочаруванням, що ми не рухаємося так потужно, як могли б рухатися в цілому, а як держава. І я собі тоді кажу, що добре, потрібно зробити маленьке село, своє рідне село зробити, якщо це можливо зробити. От, відповідно, вже тоді, а в той момент вже сформувалась думка, що потрібно робити комплексно.
Селяни, яких раніше чиновники не раз годували обіцянками, до ідей заможного земляка спершу поставилися з недовірою. Скепсис розвіявся, коли почали відкриватися перші об'єкти. Після школи – гостьовий будинок, футбольне поле.
Нині активно будують медичний заклад. Поки що все будівництво бізнесмен фінансує з власної кишені. Лише на утримання ліцею щомісяця він доплачує 800 тисяч гривень. Але в перспективі Весельський розраховує, що опікуватися школою та лікарнею почнуть також місцеві підприємці. Для цього започаткував у селі проект підтримки малого бізнесу. Фермер Вадим Кравчук, приміром, почав вирощувати в теплицях огірки та помідори. 25% витрат на старт бізнесу взяв на себе. Зрештою, йому допоміг Весельський.
В Києві десь років 10 тако, ну, як заробітчанин просто їздив там, це, вахтою там. По 2 неділі працюєш, неділю вдома тако. Ну. А тут просто є можливість вдома працювати на своїй землі, заробляти для, ну, своєю сім'єю, з дітьми, з дружиною. Ну, от і все. Не хочеться випускати таку можливість.
Ще не так давно з Радовеля, як і з багатьох інших депресивних сіл України, люди виїжджали. Тепер тут з'явилися нові робочі місця завдяки активному будівництву. Незабаром почнуть промислове вирощування лохини та малини. Тож сенсу їхати на таку ж роботу до Польщі у місцевих не буде.
Будуть вирощування лохини. Я думаю, що теж будуть, не будуть їхати в Польщу там лохину збирати, а в нас будуть збирати. Я думаю, будемо село процвітати. Сусідні села, ну, приїжджають на екскурсії, задоволені.
Михайло Весельський прагне, аби проект «Радовель» став прецедентом для України і щоб його досвід надихнув інших бізнесменів вкладати у розвиток сіл і містечок. Така підтримка громад вкрай необхідна. І не обов'язково для цього бути мільйонером.
Незалежно від їх статків, незалежно від їх бізнесів, вони можуть гуртуватися і збиратися в 3, 5, 10, 20, 50 в громаді. От зібралося в місті 50 підприємців, які кажуть, що це моє місто. І взяли, зробили державну школу. Тільки на підприємців потрібно опертися. В них є все. В них є організаційні здібності, у них є сила, у них є відповідальність, у них є розум, у них є ресурс.
Таким проектом відновлення сіл вже зацікавилися кілька інших великих бізнесменів. Щоправда, поки що меценатство в Україні не дуже розвинене.
Поняття інвестиція передбачає повернення. Повернення з прибутком, а в даній ситуації ніякого повернення навіть теоретично бути не може. Як може державна школа повернути <laughs> вкладені в неї гроші? Ніяк. Повернення може бути тільки в нематеріальній формі. Це коли діти будуть виходити з цієї школи справжніми громадянами, справжніми людьми. І це буде саме круте повернення. Це буде, ну, крутіше не буває.
У подальших планах перетворення села – будинок для літніх людей та коледж, де діти могли б здобувати професійну освіту. Весельський хоче, щоб Радовель включили в туристичну карту Житомирщини, аби історія диво села надихала на зміни українців.